То не варто загострювати запит на справедливість в суспільстві, постійно про це говорячи, тому що я не вірю в існування справедливості в тому об'ємі, яке суспільство собі її вимальовує. І коли ми будемо на цьому зациклюватися, ми в результаті, власне, будемо більше розчарування отримувати, бо правда прийде така, і ми говоримо про оборонну демократію, а демократія, вона ж, типу, дуже, скажімо так, добре думає, перш ніж приймати якісь рішення. Ми бачимо це по наших партнерах, які, дякуємо їм, допомагають нам, але згадайте, з яким скрипом, зважуванням ризиків їхніх персональних, зважуванням інтересів їхнього електорату, як поставиться їхній виборець до того, чи підтримують вони Україну тим інструментом чи іншим і так далі. Це ж несправедливо теж, бо справедливо просто підтримати, не очікуючи нічого навзаєм, абсолютно. Але світ так не існує, розумієте? Президент Сполучених Штатів теперішній вже рік часу нам пудрить мозок, тобто і не тільки нам, і всьому світу. І ми катаємося на цій каруселі пошуку справедливості в пана Трампа, ну, досить тривалий період. Я про ризики. Ми ж тут дискутуємо, щоб ми, як дорослі люди, зрозуміли, що нас чекає. Тобто, але, ну, я абсолютно вас підтримую, що чисто по-людськи правильно очікувати на справедливість. Тільки давайте будемо дорослими і не забігати задалеко, і не чекати багато від того життя.